Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник TISSOT. Це модель TISSOT Lovely Round із колекції T-Lady. Це мініатюрний годинник з золотистим дизайном. На золотому циферблаті розміщено всього дві золотисті стрілки та 4 годинні мітки. Це справжні діаманти вагою 8 тисячних карат. Логотип TISSOT традиційно знаходиться зверху. Ще є напис Swiss Made знизу. І все. В годиннику встановлено кварцовий механізм ETA 901-001. Батарейка розрахована до 3 років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям золотистого кольору. В рант інкрустовано 42 діаманти загальною вагою 126 тисячних карат, діаметр 19,5 мм, товщина годинника 5 мм. Комплектується сталевим браслетом з PVD покриттям. Застібка типу метелик. На задній кришці вказано характеристики годинника. Ціна 750 американських доларів. Годинник доступний на сайті, посилання в описі до відео. Також модель можна приміряти в нашому магазині в Кропивницькому. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!